Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні відбулось пленарне засідання Верховної Ради України. В першу чергу розглядались кадрові питання в контексті звільнення міністра оборони України Олексія Резнікова, керівника Фонду держмайна Рустема Умєрова і голови Антимонопольного комітету. Але питання щодо кадрів я пропоную перенести на завтра, коли вже відповідні посади будуть обіймати інші люди в контексті їх нового призначення. Тобто завтра, наскільки я знаю, мають призначати, до прикладу, нового міністра оборони України, яким має стати Рустем Умєров. Тому цю частину ми трішки перенесемо на завтра, де більш детальніше поговоримо про кадрову політику. А зараз я хочу поговорити про інше питання, яке також розглядалось Верховною Радою України і начебто мало б викликати якісь радісні емоції, але їх абсолютно немає. Верховна Рада України нарешті ухвалила законопроєкт щодо відновлення електронного декларування для чиновників, посадовців та народних депутатів. І все би було б дуже добре, якби не певні особливості. Почнемо з самого початку, що сприймалось в першу чергу. Спочатку Верховна Рада України підтримала законопроєкт дев'яносто п'ять вісімдесят сім Д, який передбачає оновлення адміністративної відповідальності за неподання декларацій. За відповідний законопроєкт проголосувало триста п'ять народних депутатів. Новий законопроєкт початково пропонував запровадити автоматизоване накладання штрафів на декларантів, які не своєчасно подали декларацію, а також встановити строки для зберігання інформації про порушників у реєстрі корупціонерів. Втім, учора, четвертого вересня, під час розгляду відповідного законопроєкту в правоохоронному комітеті парламенту до нього внесли низку нищівних правок, які викликали суттєву стурбованість у громадськості в контексті щодо можливості уникнення покарання за брехню в деклараціях щодо орендованого майна. Як повідомляє народний депутат Железняк, сьогодні під час розгляду проєкту закону в сесійній залі деякі з цих правок вдалося відхилити. Проте для того, щоб зрозуміти, який фінальний текст законопроєкту був все ж таки ухвалений, його потрібно побачити на сайті Верховної Ради. Наразі, відповідно, законопроєкту немає, його опублікують, я так розумію, трішки пізніше. Отже, перше, що було прийнято в контексті декларування, це оновлення адміністративної відповідальності за неподання декларацій. Далі народні депутати взялись розглядати у другому читанні законопроєкт дев'яносто п'ять тридцять чотири щодо самого факту відновлення електронного декларування чиновників. І, відповідно, дійсно триста двадцять дев'ять народних депутатів проголосували в другому читанні відповідну законодавчу ініціативу. У попередніх відеоматеріалах ми говорили, що передбачається в відповідному законі це подача декларації за поточний рік, а також за двадцять перший — двадцять другий роки. Друге – це відновлення спецперевірок. І третє – щодо військових. Військові, які беруть участь в бойових діях, подаватимуть декларації через дев'яносто днів для подання е-декларацій після закінчення бойових дій або демобілізації. Проте перше, що виявляється дивним в відповідному законопроєкті, що радники Офісу Президента не будуть декларуватись. Питання в мене виникає чому? Невже радникам Офісу Президента є що приховувати у своїх статках? Напевно, є, якщо голосується законопроект у такому форматі. Але найцинічніше, що відбулося в контексті голосування за законопроєкт про е-декларування, це наступне. Під час розгляду правок на голосування була поставлена пропозиція щодо відкриття електронних декларацій негайно. І за відповідну поправку проголосувало аж сто дев'яносто дев'ять народних депутатів. І я хочу зачитати, як відповідної правки голосувала кожна фракція. Отже, «Слуга народу», та, яка начебто має монобільшість, вони віддали за поправку щодо відкриття електронних декларацій негайно аж сто сімнадцять голосів за. Один народний депутат проголосував проти, дуже хочеться дізнатись, хто це. вісімнадцять утрималось, п'ятдесят п'ять не голосувало. Разом «Слуг народу» на момент голосування було аж сто дев'яносто один нардеп. Ось така в них монобільшість. Далі, Європейська солідарність усі двадцять два за, Батьківщина п'ять за, вісім не голосувало, Платформа за життя п'ятнадцять за, шість не голосувало, Голос сімнадцять за повністю, Відновлення України один за, утрималось чотири, чотири не голосувало, Партія за майбутнє вісім за, один утримався, два не голосувало, Довіра сім за, три утрималось, шість не голосувало. І ось, відповідно, вони провалили цю поправку щодо відкриття електронних декларацій, і тепер Доступ до відповідних документів буде закритий строком ще на один рік, наскільки я розумію, це дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, в кращому випадку, ми з вами лише через рік зможемо побачити ці електронні декларації у відкритому доступі. Ось так нам намагалися подати відновлення е-декларування великою перемогою, але, як на мене, це відбулася величезна поразка для, в першу чергу, українського народу. І знаєте, ось це голосування, воно чомусь мені дуже нагадало ще одне голосування Верховної Ради, яке відбувалося у січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли народні депутати партії регіонів і комуністів голосували за диктаторські закони Віктора Януковича. От чомусь такий сором, який я відчував тоді, оцей сором, він перенісся станом на сьогоднішній день. І найбільше мене обурює позиція тих народних депутатів від фракції «Слуга народу». Так, з однієї сторони, це дуже добре, що оці сто сімнадцять проголосували за відкриття декларацій. Але коли вони почали писати, що ось ми проголосували за, і їм дуже незручно, що інші їхні колеги не голосували за відповідний законопроект. От до них всіх хочеться задати одне питання. Скажіть, будь ласка, шановні, а ви переконували цих депутатів голосувати за відкриття декларацій? Ви проводили з ними якісь дискусії? Ви переконували їх, що це необхідно, тому що тут іде мова не лише про громадян України, а про західних партнерів, які надають нам військову допомогу. Це все ви робили для того, щоб писати про те, що як вам шкода, що ваші колеги не голосували. Олена Шуляк, яка є головою партії «Слуга народу», я так і не розумію її, знову ж таки, посаду, неважливо. Вона знала про те, що ось ці депутати від «Слуг народу», вони не будуть за це голосувати. Ну, звичайно, знала, якщо вона знаходиться в керівництві відповідної партії. При цьому пише людина у Фейсбуці, що ось вона буде голосувати за і просить своїх однопартійців від «Слуг народу» проголосувати. Вам не здається, шановні мої підписники, глядачі ютуб каналу, що це є якесь лицемірство з їхнього боку? Ось мені чомусь це здається. І останнє, що я хочу сказати з цього приводу, це те, що президент України Володимир Зеленський, тепер маємо ми велику надію, що він це заветує і поверне до Верховної Ради відповідний законопроєкт, і далі Верховна Рада проголосує цей законопроєкт з відкриттям реєстрів. Але тут знову ж таки питання в тому, чи буде він дійсно робити.
Це я маю на увазі ветувати відповідний законопроєкт. І тут я б ставив великі сподівання на наших західних партнерів, які зможуть натиснути на нашу владу, щоб вони прийняли адекватний працюючий законопроєкт щодо відновлення електронного декларування. Тому що ситуація виходить, розумієте, абсолютно дивна. Українська сторона так звертається до наших міжнародних партнерів щодо допомоги в контексті там військової, фінансової для нашої держави. Це абсолютно правильно, тому що ми ведемо війну проти Росії. І нашим Збройним силам необхідна зброя в великій кількості, щоб вони могли виконувати цю роботу. Але як ми можемо спілкуватися з громадянами цих країн щодо цієї допомоги, коли в Верховній Раді голосуються ось, ось такі жахливі ініціативи? Я маю на увазі оце закриття електронних декларацій. Як ми зможемо пояснити цим країнам, що ми дійсно намагаємось боротись з корупцією, що у нас дійсно працюючий закон щодо відновлення електронного декларування і далі по пункту? Я хочу нагадати, якщо деякі народні депутати забули, що в цьому місяці, да, наймовірніше, в Сполучених Штатах Америки Палата представників має розглядати і голосувати запит адміністрації Байдена щодо додаткового пакету військової допомоги для України. І ось це мало керувати вами, шановні народні депутати, коли ви голосували за відповідну поправку. Ось така сумна історія в контексті відповідного дня. Тому я його і назвав «Чорний день роботи Верховної Ради України». Надія на президента і на міжнародних партнерів, що вони зможуть дотиснути цю історію і на нас, як представників громадського суспільства, щоб цей законопроект вже таки вніс зміни, напевно, доведеться реєструвати петицію, щоб президент України заветував відповідну ініціативу. І в подальшому цей законопроект був допрацьований з формулюванням про відкриття декларацій. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!